Ні, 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 не на це, не на це, ось на це. Іди сюди. Ні, іди сюди, іди сюди. Ну, бо це більше. Ну давай. Там є де залізти. Давай, то ж вище набагато. Цікавіше, як вилізеш на самий верх. Все, заяць, все, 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 все. Надійка, назад. І давай на те величезне залізеш, пішли. А ну давай. Давай на те велике, залазь.
Що це є?
Та звідки я знаю? Та шматки дерева. Що там може бути?
Ні, тато, мені таке гарне.
Добре, а ну залазь на дерево, тільки з того боку. Та не туди, іди сюди.
Того боку.
Ось десь звідси.
О!
А, це скло розбите, до речі. Давай, залазь. Та й Надійка. <laughs> Куди ти полізла? Жопу. Надійка, там скло, не лізь, не лізь, поріжеш руки. Чуєш?
Вилізь звідти, йди сюди.
Я не помітив.
Надійка, там скло. А ну я тобі що сказав назад? Ти чуєш чи ні? Надійка! Надійка! Ти слухняна чи ні? А ну вилізь звідти.
Я папу.
Надійка, я буду рахувати до трьох, якщо ти не вилізеш. Раз. Молодець, зайчик, іди сюди. Там якесь скло розбите. Іди сюди. І давай тепер залазь. А ну йди сюди, кицюня. Іди сюди, зайчик. Так.
О, так, я так і думала, а що там? Я думала, що ти казав удокло.
Так, і давай. Так.
Я можу сама.
Ну давай. О, Надійка вилізла на дерево. На деревину величезну, величезну. Все, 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 все. Надійка на вершині гори. А ну сядь отут, сядь, звісь ноги, і я тебе сфотографую. Отут сядь. І будеш мені сміятися, і зробимо фотографію. Зараз витримо комусь носа. Дай, іди сюди. Так, тепер сядь, отут ноги звісь.
Може, я стану.
Ні, сядь, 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 так буде цікавіше. І так, щоб ноги в тебе висіли. О, сиди так. А я тепер зроблю фотографію. Так, вимикаємо відео.